Молофій Микола Іванович народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Тулова. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році пішов у перший клас Тулівської початкової школи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році закінчив Орелецьку школу. Після закінчення школи продовжив навчання у Івано-Франківському третьому училищі, де навчався на столяра. Потім було навчання у Коломиї в чотирнадцятому училищі. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році пішов у армію. Служив у Бердичеві, танковій частині. Після повернення з армії копав з татом криниці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виїхав на Кіпр. Через два роки повернувся, бо важко захворіла мама. дві тисячі другого року поїхав на роботу в Іспанію. десятого квітня дві тисячі третього року помирає тато, і в цьому ж році, тридцятого грудня, помирає мама. дві тисячі чотирнадцятий рік. В Україні почалася війна. Микола в далекій Іспанії почав свою волонтерську діяльність, щоб допомагати рідній країні. Створив волонтерську організацію «Колос», в якій налічувалося сімнадцять осіб. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення. Микола одразу вирішив їхати на захист рідної землі. Ніхто не міг його зупинити в Іспанії. третього березня він виїхав з Мадриду, а тринадцятого березня вже прийняв присягу в Кривому Розі територіальної оборони Кривбасу. Служив на Миколаївському напрямку, а пізніше на Запорізькому. У квітні дві тисячі двадцять третього року його відправили вже під Авдіївку. У селі його називали Коля Шевченко, а на війні отримав позивний Тулова. п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Миколи не стало. О двадцять третій сорок дрон зафіксував, що його машина підірвалася. На самий Великдень Микола загинув. Тіло привезли у рідне село одинадцятого червня. І на Вознесіння, тринадцятого червня, відбувся похорон, саме на сороковий день від його загибелі. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.